Гроші на вітер. Або самий неприємний момент в розборці. Мені він так не подобається. Це коли випускаємо фреон з системи кондиціонування. Особливо коли оцей дорогий фреон 1, 2, 3, здається, чи 1, 2, 3, 4, я їх не пам'ятаю, який стоїть баксів 200 на деякі машини, повна заправка. Іди покажи ближче. Іди сюди, не цю сторону, обійди.
Ой, він вже йде.
<laughs> На, відійди, не дихай нам. Тихо, обережно.
Угу.
Гроші на вітер. На жаль, а як його по-іншому? Якщо машина на колесах, от Kia, покажи Kia. Kia заїхала своїм ходом до кондиціонерщиків, значить, спустили, скачали, зробили, ну, все по-правильному. А коли машина отаким от трупаком приїжджає, ну, інших варіантів немає. Фу, блін, воняє. Воняє, да? Трошки є вона. Все, вже він майже вийшов.
Угу.
На жаль, гроші на вітер. Але по-іншому ніяк. AutoQuest, розбірка Житомир. Розбираємо Kia Soul, Ford Edge.